Шановні вступники аспірантури, обираючи собі кафедру для здобуття ступеня доктора філософії, ви, вочевидь, думаєте, а чому б і не кафедра кримінального права? А чому саме кафедра кримінального права? На це питання я зараз відповім. Бо, по-перше, кафедра кримінального права – це унікальний науково-педагогічний колектив, який складається з восьми професорів, дванадцяти доцентів і десяти асистентів, кожен з яких може бути відповідно до ліцензійних вимог науковим керівником аспіранта і керувати написанням вами дисертації. Кафедра кримінального права – це широченний спектр предмету наукових досліджень, що охоплює собою питання від фундаментальних проблем кримінально-правового регулювання до кримінальної відповідальності за окремі види кримінальних правопорушень. Причому як класичні злочини проти життя, здоров'я, волі, честі, гідності людини, власності, так і новітні злочини в сфері інформаційних технологій, злочини наркотичні, транснаціональні і, зокрема, в тому числі і злочини, пов'язані з рашистською агресією проти України. Бо колектив кафедри кримінального права – це унікальний, створений за двісті двадцять років нашої історії, сформований нашими великими учителями і підтримуваний нами науково-педагогічний осередок, в якому панує атмосфера корпоративної дружби, взаємної поваги і взаємної підтримки, дотримуються високі стандарти науково-педагогічної етики, а відтак створено сприятливе середовище для розвитку і зростання молодих науковців. Бо, по-четверте, кафедра кримінального права – це винятковий ресурсний центр, який володіє багатющою бібліотекою кафедри, сформованою на основі приватних книгозбірень наших видатних професорів, який має зв'язки з усіма кафедрами кримінально-правового циклу з усіх університетів України і багатьох закордонних університетів. Бо, по-п'яте, кафедра кримінального права залучена безпосередньо як до законотворчої, так і правозастосовної роботи. Члени нашого колективу входять до комісії з питань правової реформи при президентові України, до Науково-консультативної ради Верховного суду, Науково-консультативної ради Конституційного суду України, щороку дають десятки відповідей на запити судових і інших правоохоронних органів. Бо, по-шосте, кафедра кримінального права щороку проводить не менше десятка наукових, науково-практичних заходів, конференцій, круглих столів, семінарів, вебінарів, в яких беруть участь як українські, так і зарубіжні, і науковці, і практичні працівники.
Бо по сьоме, аспірантура кафедри кримінального права має найвищу ефективність. Практично сто відсотків наших аспірантів своєчасно і успішно захищають свої дисертації. Тож, якщо ви хочете здобути ступінь доктора філософії в галузі права у найкращому науково-педагогічному колективі, вступайте до аспірантури кафедри кримінального права, а для цього звертайтеся за контактами, які ви зараз бачите на своїх екранах.